Шоу юних та талановитих «Зірковий марафон» в ефірі телеканалу Чернівці. У минулій передачі свої таланти вам продемонстрували троє конкурсантів, і протягом двох тижнів на нашому інтернет-порталі ем те ер ка крапка ком крапка ю а ви голосували за тих учасників, які вам сподобалися найбільше. І таким чином визначився переможець, який продовжить участь у зірковому марафоні. Отже, ось результати голосування. Максим Якубовський за пісню «Шкільний дзвінок» отримав чотири цілих шість десятих відсотка глядацьких голосів. Він посідає третє місце. На другому місці Анна Христина Поклітар. За її пісню «Канта Куку» проголосували двадцять три відсотки глядачів. І переможцем попередньої програми стає народний колектив сучасного танцю «ІМПЕРІЯ». Їхня композиція «Україна – це я» отримала на свою підтримку понад сімдесят два відсотки голосів. Вітаємо!
Привіт, Буковино! Ви дивитесь найкращий телеканал Чернівці.
Вітаємо вас, дорогі глядачі!
Привіт, друзі! З вами зірковий марафон, шоу найобдарованіших, найталановитіших, найкращих, най...
Досить, Толю, хизуватися своїми знаннями синонімів. Давай просто скажемо, зірковий марафон – це ваш крок до зірок.
Ні, тут просто не вийде. У нас на проєкті нічого просто не буває.
Лише у нас ви вболіватимете за наших конкурсантів та хвилюватиметесь за кожен колектив.
Я вже відчуваю стуки сердець. Вони готові вийти та вражати своїми конкурсними номерами.
Ще більше кольорових моментів і ще більше переживань ми вам гарантуємо.
А доки наші учасники готуються, ми хочемо представити вам наше поважне журі.
І так, фронтвумен гурту Star Crystal, неперевершена Сусанна Радимовська, зустрічайте оплесками.
Відомий балетмейстер, керівник Буковинського ансамблю пісні і танцю, заслужений артист України Леонід Сидорчук.
Викладач естрадного співу, кандидат педагогічних наук, керівник вокального квартету «Класік», співак, який здобув не одну перемогу на міжнародних та всеукраїнських конкурсах, Постевка Георгій. Ну а я хочу нагадати, що ми знаходимося в розважальному центрі «Дольче Клаб», за що безмежно вдячні його керівництву.
Європейський стиль, європейську досконалість продемонструють нам наступні наші конкурсанти.
Ще крок, і ми в Європі, сміливо заявляють вони. Я впевнений, що вони вас в цьому переконають.
Народний колектив сучасного танцю «ІМПЕРІЯ» при загальноосвітній школі номер одинадцять з танцем «Європа Па».
Керівник Самедінова Сарнавська Ірина Олексіївна.
Зустрічайте!
Народний колектив сучасного танцю "ІМПЕРІЯ" діє при загальноосвітній школі номер одинадцять. Керівник Ірина Самедінова-Сарнавська. Колектив налічує понад дев'яносто учасників у шістьох вікових групах. Вихованці "Імперії" за п'ятнадцять років існування провели десять творчих звітів, долучалися до благодійних акцій, допомагали дітям-сиротам. Колектив здобув визнання на міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах і фестивалях. "ІМПЕРІЯ" працює в сучасному напрямку. Вихованці вивчають основи класичного танцю, партерні розтяжки, сучасний екзерсис, ритміку та пробують себе у акробатиці. Старша група колективу "ІМПЕРІЯ" з танцем "Європа Па. Крок до Європи" цього літа стала золотим чемпіоном на другому всеукраїнському чемпіонаті хореографічного мистецтва. Побажаємо їм успіхів!
Дуже глобальний у вас плакат. Власне, що, що сам танець означає?
Е, Щоб е, Україні був мир, і це е, показує цей танець, що всі країни спочатку були маленькими, але вони воз'єдналися і е, був мир.
Дружба народов. Самая дружелюбная атмосфера. Приглашаем всех.
Before I take another minute just to give everybody a movie never seen a hit with another. Let me get up everybody that be moving with. On your marks, are you ready? Let's go. Wow. Okay.
Ми всі в лабіринті шляхів і думок, і всі бажають живити штурмують свій мозок. Ми всі ідентичні і всі неповторні, всі особисті, та у нас одні корні, тому всі, всі, всі співаємо оу-оу-оу, танцює па-па-па, вся Європа. Всі, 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 оу-оу-оу, па-па-па, Європа. Можна навчитись м'яч ганяти, як Роналдо, і отримати собі Оскар, як зірки екрана. Та певно краще бути зовсім неповторним і в світі стати першим і самим самим. We choose our highway to move through the life. We all strive to stand, to move in the fast lane. We're all shining brightly with love and passion, all doing great things, 'cause we The nation, so let us sing, sing, sing together. Oh, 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 and clap it up, up, up on the dance floor. Sing, sing, sing. Oh, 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 up, up, up. Europe. Ah, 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 yeah. Тому всі, всі, всі співаємо оу, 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 танцює па-па-па, вся Європа. So let us sing, sing, sing together, oh, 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 and clap it up, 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 Europe.
Останнім часом на вулицях нашого міста стало модним влаштовувати танцювальні батли.
Так, справді, вони дуже запальні, і я пишаюся тим, що у нас так багато талановитої молоді і дарують усім нам гарний настрій і почуття свята.
І сьогоднішня передача не стала виключенням, тому що до нас завітали справжня тусовка танцюристів.
Зразковий аматорський хореографічний колектив сучасного танцю «Крок вперед». Керівник Тамазликар Віра Станіславівна. Танець хіп-хоп, тусовка танцюристів.
Зустрічаємо!
Зразковий аматорський хореографічний колектив сучасного танцю «Крок вперед». Керівник Віра Тамазликар. У сім'ю колективу входить близько ста п'ятдесяти цінителів танцю, які розподілені на шість вікових груп. Спільна праця колективу сприяє постійному рухові вперед. Вихованці беруть участь та неодноразово стають призерами та лауреатами на фестивалях та конкурсах всеукраїнського та міжнародного рівнів. Середня група колективу створена у дві тисячі десятому році. Тут зібралася команда різних за баченням та майстерністю дітей, але дуже працелюбних. Вони вже здобувають кращі місця у різних танцювальних змаганнях. Сьогодні «Крок вперед» представляє вам хіп-хоп «Тусовка танцюристів». Дивимось та вболіваємо!
Як називається танець?
Е, Тусовка танцюристів.
І ти главний тусер.
Да.
Що таке тусовка, як ти думаєш?
Тусовка це ем, рух, ну, рухи, е, танці.
Tommy used to work on the docks. Union's been on strike. He's down on his luck. It's tough.
First shot, start walking. First shot, start walking. So the game up, no, y'all can't copy. Yeah, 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 yeah.
Working for a man, she brings home her pay.
Can we go back? This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Can we go back? This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us.
And all my people say, that's right. And all my people say, and all my people say,
We gotta hold on to what we've got. It doesn't make a difference if we make it or not. We got each other, and that's a lot for love. We'll give it a shot. Oh, we're halfway there. Oh, living on a prayer. Take my hand, we'll make it, I swear. Oh, living on a prayer.
Життя завжди нас готує до різних перешкод та сюрпризів, надзвичайні моменти, які ми запам'ятовуємо на все своє життя.
Вона різнокольорова та цікава, як наш український вишитий рушничок.
Адже кожен з них не схожий один на одного, як життя в нас.
Ми різні, і миті нашого життя також різні.
Насолоджуйтесь наступним виступом наших конкурсантів, адже вони вам подарують танець «Рушничок».
Танцювальний гурт українського танцю "Намисто" з танцем "Рушничок", культурно-мистецький центр "Садгора", керівник Гаврилець Наталія.
Танцювальний гурт українського танцю «Намисто», культурно-мистецький центр «Садгора», керівник Наталя Гаврилець. Колектив заснований у дві тисячі тринадцятому році. Зараз тут займається близько тридцяти учасників. В репертуарі «Намиста» є танці різних регіонів України, композиції дитячої тематики і танці народів світу. Колектив брав активну участь в усіх заходах при Садгірському будинку культури та в загальноміських заходах. В нинішній програмі вихованці танцювального гурту «Намисто» представляють вам танець «Рушничок». Підтримаймо їх!
Можливо, в українському народі на місці є рушник. Наш танець про те, що матері навчили вишивати нас рушники з самого малку.
І у вас виходить.
Так.
Так, і ви всі частини візерунку, так?
Так.
Мама мені вишивала рушник, голка неначе сріблясте проміння, дощ за вікном моїм начебто зник. В небі хмаринки не чорні, а сині, стати б маленькою зростом мені, стежкою аж до зорі мандрувати, тільки насправді, а не у пісні, голосно пісню весело співати. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже стомилися ніжки, ой, рушник, рушничок, полем стелиться нитка, ой, рушник, рушничок, я гарненька, як квітка, я гарненька, як квітка. З маків червоних віночок сплету, райдуга зранку доріжкою стане, все подолаю і все віднайду, зіроньку з неба яскраву дістану, Друзям в дарунок несу рушничок. Кажуть, що дива на світі немає. Вірю до зустрічі з казкою крок. Щастя навколо по світу я знаю. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка. Ой, рушник, рушничок, вже стомилися ніжки. Ой, рушник, рушничок, полем стелиться нитка. Ой, рушник, рушничок, я гарненька, як квітка. Я гарненька, як квітка. Я гарненька, як квітка. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка. Ой, рушник, рушничок, вже стомилися ніжки. Ой, рушник, рушничок, полем стелиться нитка. Ой, рушник, рушничок, ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка. Ой, рушник, рушничок, вже стомилися ніжки. Ой, рушник, рушничок, полем стелиться нитка. Ой, рушник, рушничок, я маленька, як квітка, я гарненька, як квітка, я гарненька, як квітка.
Ну а на цю сцену зараз під ваші бурхливі оплески я хочу запросити гостю нашої передачі. Як ви думаєте, кого? Неперевершену, талановиту, епатажну Сусанну Радомовську зустрічайте.
Вітаємо!
When there was trouble at someone, we always want to believe that was such one being. How I could be so silly. The diamond night feels live forever, and all my effort to pray were vain. I won't be able to wake you never. We hope is that we will be, will be this. Hey you, do you remember love? Which was around Do you remember daylight? We were lonely like Bonnie and Clyde. Hey, you. Do you remember love? Which was around us? Do you remember day we were lonely light? The day I in the morning feel not fine, and what we desire to fly the by plane. You always spoke that you are free to fly. Why this time I didn't listen to you? Below thunder broke the silence, and saw the train hit on wings. I play with touching with her hand, and only in hospital feels lonely, and only in hospital feels lonely. You, do you remember love? Which was around us? Do you remember daylight? We were lonely like Bonnie and Clyde. Hey, you, do you remember love? Which was around us? Do you remember day we were lonely like Bonnie and Clyde? Hey you, do you remember love? Which was around us? Do you remember daylight? We were lonely like Bonnie and Clyde. Hey you, do you remember love? Which was around us? Do you remember day we were in love? You.
Давайте ще раз привітаємо наших конкурсантів та надаємо слово нашому поважному журі.
Хочеться відзначити сьогодні всіх учасників, "Намисто", чудовий колектив. Тільки завдяки вашим посмішкам ви вже можете стати чемпіонами. "Імперія", як завжди, ви просто шикарні, тримайтесь на висоті. Гарне дякую вашому керівнику. Любіть і слухайтесь її. І новенькі в нас – це "Крок вперед". Ви дійсно круто виступили.
З вами зірковий марафон дійсно робить крок вперед в своїй професійності і в талантах. Дякую вам.
Крок вперед, які зробили два кроки вперед сьогодні. І дехто ці кроки зробив на руках. Стосовно імперії, ваша ідея, ваша ідея танцю прекрасна, тому що нам треба бути дружніми і розуміти друг друга і своїх сусідів. Ну що ж, рушничок, він завжди по-своєму прекрасний і усміхнений, це сто відсотків.
Ми сьогодні подивились три танцювальних колективи. Вони зовсім різні, різні за жанрами, різні за стилями, різні за постановочною роботою, але всі прекрасні по-своєму. Колектив, народний колектив сучасного танцю «ІМПЕРІЯ» з танцем «Європа Па», своєрідний такий сучасний танець. Ви е, сьогодні були таким е, своєрідним талісманом Євросоюзу. У вас навіть були прапорці на костюмах європейських країн. Молодці, дякую вам за виступ. Танцювальний колектив «Крок вперед». Ну, я єдине, що можу сказати, що ви просто класні. Я настільки велике задоволення отримав від вашого виконання, що просто душа розгортається. Молодці. І е, хореографія цікава, незвична лексика танцю. Головне – енергетика, яку ви несли на сцену. Ви молодці, ви чудові, ви класні. Так тримайте. Танцювальний колектив «Намисто» з танцем «Рушничок». У вас чудова, чудовий прекрасний номер, зроблений зі смаком. І надалі тримайте свій імідж, будьте щасливі всі, будьте ж такі ж, такі ж талановиті, як ви є. Успіхів всім, дякую.
Дорогі глядачі, голосуйте за цих прекрасних діточок на інтернет-порталі ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Можливо, саме ваш голос буде вирішальним у їхній долі.
Чекаємо на ваші голоси.
Бажаємо вам успіху і нехай вам посміхнеться фортуна.
До наступної зустрічі на телеканалі Чернівці на шоу талантів «Зірковий марафон».
З вами були Анатолій Вануса,
Емілія Кунісовська,
Марина Леонова
та Олександр Шенгера.
До зустрічі!
Па-па!
Наш танець про рушничок, і я хотіла дітям розказати про те, що в Україні велику роль відіграє український рушник, тому що колись на рушнику родилися діти, колись на рушнику виходили заміж, передавали його покоління в покоління. І зараз ця молодь мало що знає про український рушник. І е, я хотіла передати свої емоції дітям в цьому рушничку, щоб вони теж передавали свій настрій, е, своє вміння навіть вишивати далі, дальше покоління.
Глядачам буде нелегко, звичайно, їх оцінювати, тому що вони різні. І всі по-своєму класні. А як же, як можна оцінювати народний і естрадний? Ну, будуть дивитися по загальній енергетиці, певно, по тому, що, яка картинка більше сподобалася, які танці. А кому просто сподобались танцори.
Свої таланти вам представили ще троє конкурсантів телевізійного шоу «Зірковий марафон». Справа за вами. Голосуйте за тих, чий виступ вам сподобався найбільше на нашому сайті ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Переможець візьме участь у гала-концерті шоу і змагатиметься за гран-прі. Нагадаємо сьогоднішніх конкурсантів. Народний колектив сучасного танцю «ІМПЕРІЯ» з композицією «Європа Па». Зразковий аматорський колектив сучасного танцю «Крок вперед» з хіп-хопом «Тусовка танцюристів» та гурт українського танцю «Намисто» з танцем «Рушничок». Підтримайте виконавців, виступ яких вам здався найпереконливішим. Нагадуємо, що до участі в нашому шоу запрошуються молоді, обдаровані та амбітні виконавці. Телефонуйте нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот п'ятдесят п'ять дев'ять чотириста сорок чотири.